Доброго дня, мої любі передплатники україномовного каналу. Сьогоднішнє утреннє відео вийшло так, що знімав, знімав і все, навіть сказав до побачення. А потім дивлюсь у свій телефон. <laughs> Щось з 2 хвилин залишилось лише щось там 40 секунд. Ну, я його і не викладав вже. А зараз після обід Куманьок береже мої ноги і везе на свої автівки. Погода не змінилася. Що зранку був туман, що зараз туман. І тепло. І зранку було плюс 4, зараз плюс 5, може 6. Ну, таке. Тепло, тепло, тепло. Для 31 січня я вважаю, що дуже і дуже тепло. Сьогодні 31 січня 2025 року. П'ятниця. Подвійне свято. Чому? Тому що п'ятниця — це свято. А тому що січень закінчується, а січень, гей, длиннючий який був. Лютий буде маленький, 28 днів, а там весна. А навесні мир чекаємо. Все буде, і тепло буде, і мир, і все. І все, навіть Куманьок печку вимкнув, тому що дуже тепло. <laughs> Так, як ніч пройшла у Харкові, день. Та все, все як завжди. Тривоги є, відбії теж є, теж є. Дружина читає про свої шахеди-мопеди. Все, коротше, все як завжди. Все. Усім гарної п'ятниці, усім миру, добра, злагоди, усім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої любі, пока.